Чернівці приймають команди з Хмельницької та Івано-Франківської областей дві тисячі першого року народження у всеукраїнських зональних змаганнях з футболу «Шкіряний м'яч» дві тисячі чотирнадцятого року. Хто здобув перемогу, дізнаємось разом. Ці змагання багатоступеневі. Розпочались вони восени минулого року. Нині ж борються команди, які здобули першість у своїх областях.
Чернівці мають честь приймати вже вдруге, тому що в цьому році ми приймали Ю одинадцять самих маленьких. І зараз Ю тринадцять, де приймає участь чернівецька команда ЗОШ номер двадцять сім.
На подібні турніри команда чотирнадцятої загальноосвітньої школи з Хмельницького потрапляє вже не вперше. Секрет успіху своїх підопічних тренер пояснює наполегливою працею та індивідуальним підходом до кожного з гравців.
Кому-то можно что-то там сказать, кому-то подкрикнуть можно. Одному подкрикнешь, все, руки опустятся, сдуется сразу, <laughs> если честно. Другого, наоборот, надо подстегнуть.
Влад Нападник грає за команду, що здобула першість в Івано-Франківській області. Хлопець визнає високий рівень своїх супротивників із Bukovina.
Кожного дня через день ми тренувалися по дві години і зараз програємо.
Першість у Чернівецькій області вибороли учні двадцять сьомої школи міста. Їхній наставник Павло Буняк.
Вінець усієї роботи у області фізичної культури і спорту – це є участь у змаганнях, а як кінцевий результат – це, звичайно, перемога. Тому у нас стоїть задача максимум – це перемогти в цих загальних змаганнях.
У вирішальній грі з командою Хмельницької області наші юнаки виграли із рахунком один нуль, а у ворота івано-франківських суперників забили два голи. Отже, за результатом поєдинку чернівчани здобули першість у зональних іграх і візьмуть участь у всеукраїнських фінальних змаганнях, які проходитимуть у Сумах з восьмого по десяте вересня.